Поліція затримала наркоторговців з партією наркотиків на майже тридцять два мільйони гривень. Фігуранти сорока двох та тридцятишестирічні чоловіки налагодили мережу збуту наркотиків.
Ще четверо черкащан віком від двадцяти чотирьох до тридцяти восьми років, серед яких одна жінка, були помічниками у наркобізнесі, який приносив мільйонні прибутки, а для конспірації вони використовували сучасні технології та логістичні компанії.
Правоохоронці викрили шістьох фігурантів, які налагодили збут наркотиків та психотропів на території Черкащини та інших регіонів України. Встановлено, що ділки створили канали в месенджері, через які приймали замовлення на заборонені речовини. Для доставки товару по Україні використовували послуги однієї з логістичних компаній. Оплату за наркотики отримували на банківські картки.
Фігуранти орієнтувалися в конспіративних методах, використовували змінені або вигадані персональні дані та абонентські номери. Для зберігання та фасування товару вони орендували низку офісних та гаражних приміщень, розташованих у різних районах міста Черкаси.
Під час проведення двадцяти шести санкціонованих обшуків поліцейські вилучили понад тридцять три кілограми канабісу, п'ятнадцять кілограмів амфетаміну, понад сім кілограмів психотропної речовини альфа-пі ві пі, до тисячі пігулок екстазі, банківські картки, мобільні телефони, електронні ваги, пристрої для фасування наркотиків, пакувальні матеріали, майже чотири мільйони гривень та чотирнадцять тисяч доларів, отримані від злочинної діяльності, дев'ять транспортних засобів, якими користувалися наркоторговці, та інші речові докази.
Орієнтовна вартість вилучених наркотиків за цінами чорного ринку складає близько тридцять два мільйони гривень. У результаті за силової підтримки спецпризначенців поліції правопорушників затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі за процесуального керівництва Черкаської обласної прокуратури повідомили шістьом фігурантам про підозри за частиною третьою та за частиною другою статті триста сьомої Кримінального кодексу України «Незаконне виготовлення, зберігання та збут наркотиків у великих розмірах». Санкція найбільш тяжкої інкримінованої статті загрожує фігурантам позбавленням волі на строк до десяти років із конфіскацією майна. Наразі вирішується питання щодо обрання підозрюваним запобіжних заходів. Досудове розслідування триває.